Все, шановне товариство, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Е, ну що ж, е, як бачите, в попередньому відео е, займався я колесами на свою копалочку. От. Ще поки не е, копаємо, дощики йдуть, ждемо погодку. От. Так що таке. Е, вроді все добре, але щось, да, ти казав, в кошмарі сняться. Щось да не вистачає. Е, переспав трошки з мислями і вирішив, щось треба ще щось додати, до, домодернізувати для е, кращої роботи. І зараз покажу вам, що я придумав. Дивіться, якщо з колесами у нас все good, значить є, як кажуть, недобросовісні замовники, які е, просять мене або інших хазяїв, трактористів е, копати картопельку. От, тобто пошабашить трошки. Але є моменти, що не всі е, викашують дану е, огородину так, як потрібно. От, і тому зазвичай в більшості випадків, ну тут, слава Богу, ще трошки е, активний ніж, то він трошки підрізає моменти. Але є ж такі, така зараза, яка постійно сюди лізе. От, там якась трава, лобода і та проще. От. І ось тут зависає. І через десять метрів е, приходиться ставати, зупинятися і це все знімати. От. Е, добре, коли є хтось в допомогу і там. От. І тому я бачив на деяких каналах, де е, транспортерними або іншими копалками ходять там, витягують або лопатою починають ходити рядом, е, підрізати, для того, щоб воно туди проходило, не забивалося. От, щоб трактористу не вилазить і це все е, не чистить. То я вирішив от трошки до, доудосконалити. От. Є у мене ще в запасі пара от таких дисків відрізних. От. Слава Богу, що трошки підкупив. Ось такими гарненькими, гостренькими, з гарненькими ступицями. От. І що я вирішив? Бачите, як добре, що коли тут на шістнадцять отвір, підшипник внутрішній діаметр, от, то не треба ніякого токаря шукати, нічого. Тільки Бачите, як гостренькі забиваються. От. Болта шість, ні, шістнадцять на сто, здається. От, і вирішив я їх поставити, поставити собі ще ніяк не заспокоюся. От, відрізні диски. Отак. З однієї і з іншої сторони. І я думаю, що буде благе діло. Тільки отак буде. Отак воно буде виглядати. От. Значить, що для цього? Ну, ось <clears throat> наглядно покажу, що воно і як воно должно бути. Значить, є болт на шістнадцять. Закидаємо туди шайбочку, вставляємо. Де ти там? Опа, опа. Зараз вставимо. Вставляємо туди. Опа, зараз чіпляється проставочку. Закидаємо туди шайбочку. Купив квадратну трубу сорок на сорок три міліметри. От. Закидаємо. Оп. Так. Оп. У нас є проставочка, це у нас зазорчик до ступиці. Затягуємо це все гаєчкою. Я вже підчистив місце. От, і зараз, де ти там фіксуєшся. От, і отак по наружі, практично в ноль. Зазор там десь пів сантиметра залишу, якщо вам видно отак. От. І отак. Зараз ще один квадрат візьму. п'ятдесят на п'ятдесят. Отак воно буде. Я так планую. От. І ніякий не треба токар. Все гарненько стає, все гарненько до. Зараз ми доробимо, приробимо його. От. Я думаю, що буде чікі-бомбоні. Отак. Зараз ми його так, грубо говоря, тільки ближче буде з однієї і з іншої сторони. Ну, з цієї простіше, а з тієї треба буде трошки помудохатися. Так що отакі посягнули мої думи в мою голову, так що треба зараз це все реалізувати тільки в дійсність. Тобто погнали. Як завжди, пів гаража виносимо для того, щоб щось зробити. От, інструментів.
Так що працюємо, показую вам. Е, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, що не так, що так, хто що як робив. Завжди радий вашій думці. Так що от, працюємо. Е, отакий квадрат буде п'ятдесят на п'ятдесят у нас. От, заходить е, на нашу стоечку, будемо по висоті собі потім регулювати. Але що трошки є, ну, люфт, я виріжу пластинки, сюди ще добавлю. От. Зараз тут робимо отвори, приварюємо гайки для того, щоб болтом можна було це все гарненько затягувати. От. Я працюю, ви поглядаєте і собі мотаєте на вус. Поїхали.
Як бачите, наварив ще трошки пластинок. І тепер а, квадрат буде плотненько. І коли болт буде вжиматися, ще товщина стінки додать. От, так що, так що от такі у нас справи. Так, один готов. Зараз іншого трошки попід.
Значить, дивіться, ось так буде. Ось у нас одна сторона реалізована. До стоечки приварив п'ятдесят на п'ятдесят квадрата. Поки прихопив, а там буде видно. От, ем, <clears throat> щоб плотніше в трубі йшло, е, накинув ще пластиночки, тоді воно там буквально кілька міліметрів тільки зазора. От, поварював болти чи гайки, болтами буде затягуватися по висоті, будемо регулювати. Е, залишив там, бачите, до сантиметра зазорчику до рухомого ножа. От, так воно, ця сторона буде у нас реалізована. Іншу сторону треба трошки помудрувати. Ну нічого, щас, щас процес покаже. Ось так буде, бачите? От. Там побачимо, що, куди і як. Поки буде отак. Так, друзяки, на даний час поки тимчасово реалізовано. Значить, прицепив я ось з тієї сторони, як бачите. Ось так. До стоечки кілька прихваточок по кругу. От, зробив. Це по висоті, як воно по ширині там. От, і з цієї сторони. От, регулював. Е, регулював, скільки там подвинуть за рахунок ось цієї проставочки тут. Там чуть коротше, тут чуть довше. Бо тут по максимуму здвигав це кріплення для того, щоб е, не мішало кардану. Ось так тимчасово поки зробив. Е, Теж трошки на прихваточки. Ось так виглядають відрізні диски у нас. От. Так що, отакі справи. Е, дуже все без токаря, без нічого, немає тут що. Ось помічник мій пробіг ще провіряти, приймати роботу. Нічого не треба. Шпілечку потім все як зроблю. Е, гайки на пластмасову втулочку, щоб не розкручувалися. Потім як буде довго, я собі відріжу тут, що треба мені. Але це все трошки пізніше. Так що отак поки виглядає. Уже от, з новими колесами, відрізними дисками. Бачите, трошки захват.
От. Так виглядає на сьогодні моя шепетівська картоплекопалочка. Ці розкоси я вже сам робив, укріпляв, щоб ніде не повело, у нас важка земля, щоб ніде не потягло. Потім рівнять тяжче, ніж зараз приварити. І отут цей розкос варив, цього розкоса, ось цього продовжнього, поперечного. Отак все. Так що отак вдосконалення. Це не копалка, я думаю, що в процесі покажу, що там до чого. Так що отак, друзі. Модернізація пройшла по максимуму. От, зробив все, що я собі задумав, і готов до сезону. Сезону це тиждень, другий день вперед. От, е, в роботі покажу, що до чого. Ще сам нічого не виставляв, не бачив. Не чіпай. От, так що от такі справи у нас, друзяки. Все зроблено. А в роботі я вам покажу. От. Е, ну, я думаю, що це хороша ідея. Так що, так що всім добра, здоров'я, нам перемоги. Е, коментуйте, пишіть, е, підписуйтесь, будь ласка, е, на мій канал. Я думаю, що е, робота це цікава і для е, господарів таких копалок або інших е, транспортерних і там і т д і т п. Е, ця ідея дуже хороша. Так що всім до зустрічі, до нових відео, всім пока.